Відтепер запис до сервісних центрів МВС працює по-новому. У цьому відео розповім, як скористатися електронною чергою, які правила реєстрації діють та що робити, якщо виникли проблеми. Що таке система електронного запису та для чого вона потрібна? 25 березня 2025 року в сервісних центрах МВС запровадили нову систему електронного запису. Це спільний проект МВС, Головного сервісного центру та Міністерства цифрової трансформації. Основна мета – скоротити черги та зменшити хаос у центрах, дати можливість людям планувати візит заздалегідь, знизити ризик корупції та спекуляції із записами. Як записатись через нову систему? Є два способи. Перший – онлайн. Це спосіб, який через офіційний сайт сервісних центрів МВС можна записатися на 21 день вперед. Другий спосіб – термінали у сервісних центрах дозволяють записатися лише на поточний день. Досить важливо, запис оформлюється на конкретну особу, і якщо дані не співпадатимуть із документами, у наданні послуг можуть відмовити. Які обмеження діють у системі? Щоб уникнути зловживань, ввели певні ліміти. Фізичні особи – максимум 4 записи на місяць онлайн та 4 через термінал. Юридичні особи – до 4 записів на день через інтернет та 6 через термінал. Також, якщо людина 4 рази не з'явиться без скасування, система автоматично блокує можливість подальшої реєстрації. Скасувати запис можна не пізніше, ніж за 2 години до призначення часу. Які послуги доступні через електронний запис? Через нову систему можна записатися на теоретичний та практичний іспит для отримання водійського посвідчення, реєстрацію або перереєстрацію транспортного засобу, обмін чи оформлення водійського посвідчення. Система оснащена сучасним захистом, щоб уникнути масових реєстрацій через боти та сторонні втручання. Що робити, якщо виникли проблеми з реєстрацією? По-перше, якщо система не дає записатися, перевірте, чи не перевищено ліміт. По-друге, якщо отримали відмову, уточніть, чи всі дані вказані правильно. По-третє, у разі порушення або незаконної відмови звертайтеся за юридичною консультацією. Якщо у вас виникли питання щодо нової системи електронного запису або інших правових аспектів, записуйтесь на безкоштовну консультацію за посиланням в описі.